Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом сильна і вільна країна, та як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все Україна, зникне клята російська орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворошили вороже кубло. За нащадків, за мир та за долю помирали герої УПА, щоби вмилися власною кров'ю ті кремлівські ганебні війська. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів, буде жити квітуча країна без загарбників та без катів.